Вітаю! Сьогодні проговоримо про таке обстеження, як цитологічний мазок із шийки матки. Думаю, багато хто з вас чув, робив та здавав цей мазочок. В чому ж різниця між мазками? Існує два методи обстеження – рідинна цитологія та традиційна цитологія. Традиційна цитологія береться щіточкою із поверхні шийки матки та цервікального каналу і наноситься на предметне скельце. Недоліком цієї цитології є те, що частина клітин потрапляє на скельце, частина не потрапляє. Може відбуватися механічне пошкодження самих клітин, тому інколи висновок традиційної цитології може бути не зовсім інформативний. Рідинна цитологія також цією щіточкою береться з поверхні шийки матки та цервікального каналу. І кінчик цієї щіточки занурюється в спеціальне рідинне середовище. І тому всі клітини, які на щіточці, будуть оглянуті лікарем-гістологом. Результат рідинної цитології інформативніший, і ми зможемо не пропустити змінені клітини на шийці матки.